7:25. Ще сонечка не видно. Добрий ранок, 7:50. Я зустрічаю схід сонечка. Сонечко вилазить за хмар. Дотепер сонця не було видно. Вчора прочитала статтю, пишуть, що від 10 грудня підвищення температури. Ми дійсно приїхали 10 грудня і було 31 градус. Цей показник перевищив усі роки дослідження. Відколи почали міряти з 1940 року, відтоді не було таких високих температур. Зазвичай в грудні було біля 22 градусів. Тобто 80 з лишнім років не було таких високих температур. А ми приїхали 10 грудня і якраз 10, 11, 12 високі температури. А потім піде на зниження. Так що нам, можна сказати, повезло. Ось як гарно сходить сонечко. Таке кругленьке. Шкода, що нам ті кущі заважають. А може й навпаки гарна картинка, невідомо. А вам як така картинка?
Сьогодні план на день такий. Ми встанемо, підемо на сніданок. Після сніданку прийдемо додому, складемо план на завтрашній день, потім підемо, візьмемо в оренду машину на завтра і підемо на пляж, тому що сьогодні вже нікуди не поїхали, а погода така, що можна поплавати. Хоча в новинах почула, що буде каліма протягом цілого тижня. Ну, але нічого, ми ні разу на каліму не попадали. Цього разу подивимося, як це виглядає.
8:45. Ось так виглядає сонечко, яке відбивається в океані. Так, тут кактуси ростуть. Поливають мандаринки. Тільки не розумію, чому зранку. Хіба зранку мандаринки поливають? Я думала вечором, після заходу сонця, щоб сонце не випалювало воду. Ну, але їм видніше. Вже ремонт роблять, гудуть. І ми збираємося на сніданок. Так, ми готові, йдемо на сніданок. Сьогодні в нас третій день на Gran Canaria. Це враховуючи перший день, що ми прилетіли. Другий день був вчора, а сьогодні третій. Так що йдемо на сніданок. От такий наш сніданок. Я собі щось забагато набрала. Ну нічого. Думаю, що до 6 вечора воно мені вляжеться. 11 година, але так жарко, я не можу вам передати. Море спокійне, взагалі немає майже хвиль. Жара. А зараз хочу поділитися з вами таким приколом. Купила насіння. Називається Канаріонай. Насіння по-іспанськи буде піпас і солене салядас. І дивіться, я купила і дивлюсь, що це таке. Тут така приклеєний такий папірчик. Просто приклеєний папірчик був. Це зараз я його вже розчепірила, а він такий був. Майже не було видно, що якийсь воречик, ну, кульочок. Думаю, просто якась надпис, так? Тут пише: De sol, mar, fuego y lava está hecho el paraíso. De arenas negras y blancas y gran corazón amarillo. Значить, що це означає? Бачите, пише, що рай складається з сонця, моря, вогню та лави, чорного та білого піску і великого жовтого серця. Серце це буде corazón. Такий мішочок. Називається Bolsa para cáscaras. Тобто мішочок для лушпиння. Бачите, як тут гарно написали. І це просто було для мене дивно, тому що воно так було приклеєно, не було видно, що це таке. А потім я дивлюся, а це така сумочка. І для того, щоб люди могли не смітити, тут написано, ось, що якщо ти любиш Gran Canaria, то будеш її не смітити, а будеш її любити. І для утилізації. Тобто цей мішочок 100% утилізується.
Супер. Нижче пише, що Roque Nublo – канарська душа від Лас Пальмас до Maspalomas. Відчуйте смак цього острова у цих насіннях, які називаються канаріонас. Отже, з морської сіллі тут посипано, дуже смачне насіння.
Біля готелю ростуть такі кактуси. І такі великі теж кактуси. Якщо комусь цікаво, напишіть мені в коментарях, я тоді підготую такий відеоматеріал, як ті кактуси називаються, як вони тут вирощуються і так далі. Добре, скажи мені тепер сюди коротко, скільки коштує машина наша.
Отже, у нас прямо в готелі rental car. І вони пропонують різні варіанти автомобілів. Причому, що мене здивувало, на Ланзароте це треба було трохи пошукати.
Чекай, я тебе переб'ю, тут десь попугаї були, я бачила. Ні, нема. Але тільки що квікав. Вони тут літали, коли я стояла на мості, і вони так смішно квікали. Але ладно, йдемо далі.
Ага, я розумію. Може, то, що грудень це все-таки найгірший місяць, ну, в році.
Угу.
Найменше людей.
Угу.
Тому немає проблем з винаймом цього машини.
Так.
Ми прийшли, нам до вибору, до кольору, яку хочеш, є. І то так.
Бо на Ланзароте ту ледве ми вибили ту машину.
Так. А то що сезон був.
Ну.
Може, тут так само, якщо сезон.
Так.
Одним словом, маленька Fiat Tipo або той Fiat Mini 500. Такий два місця і ззаді сумку поставити. Ну то він коштує десь 32 євро за день. Далі, щось типу Volkswagen Golf, так? Dacia Sandero. Якщо коробка механічна, 35. Якщо коробка автомат, 38. Далі є Toyota Prius, там щось біля 40. Далі, якщо ти хочеш SUV, наприклад. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик. Все, тепер можна. Наприклад, Suzuki Grand Vitara. Ну, це вже коштує 60 євро за день. І...
Але слухай, чому нема такого, що за 10 днів якась знижка є? Бачиш, тут нема такого. Там, де ми на Ланзароте знімали, то вони казали, що за день стільки-то, але за 10 днів там менше.
Угу.
Тобто була оптом знижка, а тут нема. Тут якщо за день 35, ну то за 10 днів 350.
Там різниця тільки полягала в тому, механіка чи автомат.
Ну, дивно.
Автомат дорожче.
Дивно.
Ну і ми взяли економ варіант. Dacia Sandero, коробка автомат.
За 38 євро за один день. І нам це все вийшло за 10 днів 380 євро.
Як гарно видно сонце. Трошки затулене такою калімою, і його досить гарно видно. <laughs> Ми прийшли на пляж. Петро іде плавати. Сьогодні чуть-чуть прохолодний вітерець, але 26 градусів тепла. І якби не каліма, бачите, отака жовтенька над океаном, то було б взагалі тепло, бо каліма закрила сонце. І дивіться, перший раз я так бачу сонце ціле, кругле, тому що воно закрито калімою, і його можна побачити. Так що це теж явище гарне. Можна сонечко побачити. Що він там виписує вже ногою? <laughs> От чудо. Певно, пише, що він мене любить. На пляжі майже нікого нема. Дуже мало людей. Що ти там написав? Наталя плюс Петро, напевно. <laughs> Так. Наталочка моя кохана. Все ясно. <laughs> Ой, чудо. Та йди плавай. Плавай нарешті.
Хочу зняти, що, намалювати щось хочу.
Ну добре, іди малюй.
Можна?
Можна. Щось таке намалював, але я ж не можу то побачити, в мене ж дрона тут нема. Не знаю, що це значить, може ви знаєте. Люди стали так і завмерли. Поламалися?
Все, вони постаріли.
Добре, дивися, що то значить? Люди стали і завмерли. Які хвилі сьогодні. В готель. Ідеш плавати?
Який відлив! Скільки моря, 2 метри.
О, відлив. <laughs> Скільки з хвилі вилазить. <laughs> Клас. Класна хвиля на нього найшла. Уявіть собі, які тут великі готелі, а знайшлося всього-навсього тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість смільчаків, які плавають. В тому числі Петро. Дивіться, який пляж. І всього шість чоловік на оці от, на цей готель наш, на ось цей готель. І там ще два готелі великих за нашим готелем. І це всього-навсього шість чоловік знайшлося смільчаків, щоб поплавати. Прикол. Ну правильно, бо сонечко за калімою, його не видно. І воно не гріє. Трошки вітерець, і ніхто не хоче плавати. Але водичка теплесенька. Просто з води трошки прохолодно виходити, а так то дуже класно. Петро плавав, тільки що казав, супер.
Я вчора наплавалася, а він сьогодні плаває. Я сьогодні щось неохота мені лізти в воду прохолодно. Потім вилазити з води. Водичка тепленька, але з води такий вітерець неприємний. Неохота вилазити. Вже ліпше тоді сидіти в воді і не показувати носа на вулицю, от поки не стемніє. А потім тупо взяти якусь ковдру, завернутися і вискакувати з води. Так, максимально зближую. Так, більше не можу зблизити. Оце таке сонце. Петро чекає дев'яту хвилю. Дев'ятий вал. <laughs> Хвиля маленька була, а він так, якби там була велика хвиля, скакав. Такий наближається захід сонця. Не думайте, що це місяць, це сонце. Просто він за калімою. Закінчується наш третій день.
Ми сьогодні мали лінивий день.
Так. От ми взяли вінішко, супчик, дуже смачний овочевий.
Дуже смачний, так.
Тут різні овочі, а тут різне м'яско. І так ось ми їмо. Смачного нам!
Buen provecho.
<laughs>